Ось напрямок на Київ. От в цьому напрямку і рухалась ворожа колона. І після того, як ми почали вогневе ураження е- підрозділів ворога, вони здійснили маневр, е- здійснили маневр та повернули праворуч е- в бік населеного пункту Макарів. У них було чітке, чітке завдання — безперервний рух в напрямку столиці нашої, тому що коли ми почали вогневе ураження, і кожний транспорт, який ми підбивали чи уражали, відповідно, в них були поранені. Військовослужбовці російські падали з броньованих машин, але ніхто не зупинявся, там їм ніхто допомогу не надавав. Колона просто як їхала в напрямку Києва, так і продовжувала їхати. От ніяких зупинок вони не здійснювали. двадцять шостого лютого отримали наказ від вищого командування про висування в район та зустрічі ворожих сил в даному районі в Київській області. Ми, відповідно, двадцять шостого прибули в населений пункт Макарів, де залишилися на ніч для подальшої дорозвідки місцевості та визначення місця знаходження ворожих сил.
Е, По переданій інформації двадцять сьомого лютого надійшла інформація зі штабу, що ворожі сили рухаються через населений пункт Бородянка. В свою чергу ми в складі двох груп спеціального призначення висунулись в даний район, в населений пункт Бородянка, о п'ятій ранку з метою зустрічі ворожих сил. Відповідно, по ходу, по ходу дій ми заїхали в населений пункт Бородянка, увійшли в взаємодію з місцевими силами тероборони, і вони вже нас, так як ми цю місцевість не знали, вони вже нам безпосередньо показували і підказували, де, через які, на яких дорогах відповідно відбувався рух. Вони мали багато інформаторів в даному районі і в телефонному режимі вони отримали інформацію, де, з якого боку був рух противника. Відповідно, надійшла інформація, що колона, поки не було нам відомо в якій кількості, ми просто дізналися, що колона почала рух, почала рух і мала проїхати через населений пункт Бородянка в напрямку Києва. Відповідно, ми прибули на, на місце, де відповідно знаходиться розвилка доріг, був блокпост тероборони, вони там несли службу, чергували. І коли ми прибули на цей блокпост, вже тероборонівці сказали, що колона близько трьохсот одиниць техніки рухається в цьому напрямку. Після чого ми прийняли рішення зайняти, зайняти і влаштувати засідку сходу. Так як не було часу розбиратися, тому було швидко, буквально за п'ять хвилин ми вирішили, хто куди, де має зайняти свої позиції, от, де знаходиться кожна підгрупа. Після чого зайняли позиції і вже чекали рух колони. Протягом п'яти хвилин ми вже почули шум і гул важкої броньованої техніки ворога. І буквально через п'ять хвилин до десяти хвилин вже побачили першу одиницю техніки, яка йшла в дозорі. Так, також з нами ще до цього, до цього моменту ми ще зустрілися з військовослужбовцями з наших Е, Також групи спеціального призначення, а не- але з іншої частини, з якими ми також війшли в взаємодію та разом зайняли позиції на цій розвилці доріг.
Далі противник рухався по дорозі позаду мене, от в, то- в тому напрямку, там є ще одна дорога. Е, я не знаю, чому вони вирішили спочатку туди їхати, але почався вогневий контакт з великої відстані. Е, підгрупа, в якій я знаходився, це було П Т Р К. П Т Р К. Здійснили постріл по ворожій техніці, підбили е, один із танків, і після того група техніки розвернулася і їхала по дорозі, що знаходиться прямо е, переді мною.
В напрямку Макарова.
В напрямку Макарова, так. Е, Після того, як ми здійснили пуск, наша позиція була от, е, зліва від трансформатора будка, е, насип, і за тим насипом наша була позиція, перемістилася трішки далі в, е, в складку місцевості, там водний канал, і там здійснювали подальші е, вогневе ураження противника вже зі стрілецької зброї та легких гранатометів. Е, Після того, як противник е, прийняв бій, прод- вони почали стріль- обстрілювати нас із важкої техніки, танків, Б М П. І один із пострілів танка знищив опору стовпа, який знаходиться позаду мене. Електро, електро, електрична мережа була зруйнована і електричним струмом було уражено декілька людей. Двоє із них були, загинули на місці, і третій був важко поранений, але номер розрахунку мого П Т Р К був медик і надав допомогу важко пораненому, і вже його евакуювали в більш безпечне місце подальше від електричного струму. Е, Колона техніки обстрілювала нас десь в тому напрямку метрів п'ятдесят-сто, ближче вже до круга. І після того, як ми вирішили е, припинити вогонь і дати противнику зрозуміти, що вони ніби знищили всіх, вони продовжили рух і ніхто на зачистку наших позицій не йшов. Десь після двох, двох з половиною годин е, пі- з моменту відкриття вогню по противнику е, до мене підповз товариш і повідомив, що двоє з наших загинули, і колона російської техніки поїхала в сторону Макарова. Ми передали цю інформацію на штаб і в подальшому, коли ми перемістилися в населений пункт Пилиповичі, вже налагодили контакт з місцевою теробороною, і вони мали е, доступ до вишок спостереження ліс- лісового господарства. І вже за, за допомогою їхніх камер ми так же само повідомляли про рух техніки противника, який рухався в напрямку Києва, що в подальшому дозволило ефективно знищити ворожі сили, які рухались в напрямку столиці.
Е, Відповідно, я безпосередньо знаходився в підгрупі евакуації е, на транспорті. Нас було чотири, чотири транспортера Т п'ять е, інкасаторських е, з легкою броньою. Е, Відповідно, ми вишикували порядок е, бусів е, в напрямку населеного пункту Макарів. От, і відповідно нашого плану військовослужбовці, які були в групі вогневого ураження, мали здійснити ураження техніки і відкатитися відповідно до бусів, після чого мали покинути район. Але після того, як почався вогневий контакт, е, наші побратими з дружніх груп е, е, перші ініціювали контакт з е, гранатомета ен ел а в по ворожій техніці. Е, Відповідно, вони почали вести вогонь е, у відповідь. Е, І так як е, е, ми поставили свої транспортні засоби за автомобілями е, дружніх підрозділів, е, це був «Козак» і два «Хаммера». Вони були більш броньовані, ніж відповідно наш транспорт. Е, І це було як е, додаткове укриття для нашого транспорту. Але після здійснення вогневого ураження е, ці транспортні засоби, «Хаммери» і «Козак» е, е, поїхали відповідно по дорозі. От, і ми по- ми е, получилися е, між вогневими засобами наших дружніх підрозділів і ворогом ми получилися посередині. Тому почали е, на маленькій швидкості е, в напрямку Макарова постійно відкатуватись, відкатуватись. Е, і коли зрозуміли, після вогневого ураження, коли зрозуміли, що е, наші товариші е, почали бігти, почали бігти не в бік, е, не в бік нашого, наших транспортних засобів, а почали навпаки віддалятися від нас в іншому боці, тому що там було більш природне при- укриття, де можна було сховатися. А по відкритому полі бігти, е, коли веде вогонь, е, буквально вся техніка, е, було недоцільним. Тому е, транспортні засоби почали також е, відкатуватись все далі і далі. Е, Поки, е, відповідно, я не зупинився е, на своєму автомобілі, е, не зупинився. От, побачив, що хлопці вже десь е, позалягали. Е, Я вже, ну, не бачив е, своїх колег, відповідно, в полі зору. Вони вже всі поховалися від шквального вогню. Е, І в цей момент е, до мене е, були двері в е, бусі відчинені. Е, В цей момент е, запригує до мене якийсь представник з Т Р О е, Бородянського. От, і крикнув: е, давай е, швидко рушай, е, тому що ззаді вже е, техніка ворога. Е, Відповідно, через те, що е, Ми почали вогневе ураження ворожої колони противника. Вона, чи частина її, чи вся колона розвернулася відповідно і почала е, рух не в бік, е, як на Київське шосе, а е, відповідно в, в напрямку Макарова, тобто за нашими транспортними засобами. Е, я подивився у зеркало заднього виду буса і побачив, що вже буквально ну, метрів п'ятдесят-сімдесят уже від нас була ворожа Б М П. От, і ми почали рух після того, як представник С Т Р О запригнув до мене. Ми почали рух, і я думав, що ця Б М П буде вести по нам, вести по нам вогонь, але цього добре, що не трапилось. Я навіть здивувався, тому що ми були перед ними як на долоні, а безпосередньо по нашим інкасаторським бусам вони вогонь не вели, а вони стріляли в поле, в бік наших товаришів. Після чого ми, відповідно, потрошки відкатилися до населеного пункту Макарів, і де вже перегрупувалися, відповідно, і зайняли вже там місце, щоб їх зустрічати вже безпосередньо на в'їзді в населений пункт Макарів. У мене було два гранатомета «Енлав» та один «Джавелін». Я, відповідно, взяв двох енлавщиків, одного фахівця, який володіє «Джавеліном». Ми зайняли рух біля кладовища в населеному пункті Макарово і чекали цю колону. Як тільки ця колона появилась на горизонті, ми ще її обстріляли з енлавів, відповідно, в населеному пункті Макаров. Після чого вони перед самим Макаровом також звернули в інший бік. І ще, по інформації ближчих двоє-троє суток, вони ще в населений пункт Макарів не зайшли, тому що розвернулися по трасі в інший бік. Позаду мене знаходиться стела пам'яті військовослужбовців, які загинули під час тієї засідки двадцять сьомого лютого. Підполковнику Капічуну та лейтенанту Усову, які загинули того дня.
Під час того, як ми змістилися в лінію з основними, з основним підрозділом після відпрацювання з нашого П Т Р К, ми зайняли лінійну позицію і почали вогневе ураження противника. Е, буквально точний час невідомий, але, як я говорив, через дві з половиною-три години до мене підповз товариш і сказав, що підполковник Капічун загинув. Він був обстріляний е, автоматичним гранатометом, і одна граната попала прямо в нього, і таким чином загинув наш побратим.
Е, Що стосується лейтенанта Усова, як я вже говорив, що ворожий танк здійснив е, руйнування опори, опори високовольтної лінії, і високовольтна лінія придавила його до землі, і здійснилось загорання одягу, трави, і відповідно він згорів, будучи непритомним. Е, Коли ми уходили з місцевим е, військовим військовослужбовцем Т Р О, ми змушені були залишити їх на місці, оскільки вони ще горіли, і під ними боєприпаси їхні детонували, патрони вибухали і решта боєкомплекту. То вже після того наш побратим приїхав і забрав відповідно тіла е, в підрозділ.